Шановні уманчани, доброго дня, мене звати Кулінєєв Ярослав. І в цьому відео я розповім про процес стерилізації, який зараз іде в нашому місті. Він розпочався зовсім недавно, на днях. Він розпочався з Старих Доз, де я є депутатом. На це було виділено п'ятдесят чотири тисячі гривень і планується е, за рахунок міського бюджету стерилізувати близько двохсот собак. Значить, як це буде відбуватися? Собак, е, у собак є така бірочка чи кліпси на вухах, це означає, що вона стерилізована. От, якщо така кліпса є, значить, ці собаки більше не будуть е, е, розмножатися і таким чином буде контролюватися їхня популяція. Окремо я хочу зазначити, що таким чином це не вирішується ця проблема, але позитивні е, такі е, здвиги по цій проблемі є. В основному це буде е, вирішуватися це питання за, кі-, за декілька років, результати будуть видно за декілька років. Не буде це водночас все зроблено, але вже, як ми бачимо, що е, процес пішов, і я сподіваюся, що в нашому місті цих собак поменше. В основному, що б я особисто радив, щоб якщо ви хочете дійсно, щоб в нашому місті собак стало менше, це потрібно не створювати умов для того, щоб вони з сел або з інших частин групувалися у якихось мікрорайонах. Тому що багато буває таких ситуацій, коли там якісь старі там, літні люди, наприклад, підкармлюють собак, вони гуртом збираються в одному місці і популяція їх зростає. Але якщо буде стерилізація, якщо вона буде так, як має йти, цю проблему за декілька років, три-чотири, буде повністю вирішено. Тому, як бачите, процес стерилізації у нас в місті йде. Це гарна новина для нашого міста, тому що двадцять років ніяких робіт з цього приводу не було зроблено. Але зараз йде цей процес, це дуже добре. І будемо сподіватися, що це вирішить цю проблему. Дякую за увагу.